Тимофій Хабовець та компанія NORDI HOUSE. Що ж їх об'єднує? В своїх відео Тимофій говорить, ми є компанія HVOYA або ми є компанія HVOYA Group.
Всім привіт, я Тимофій, ми компанія HVOYA. Компанія HVOYA Group. Я Тимофій, ми компанія HVOYA. Тимофій, ми компанія HVOYA.
Ніде не згадує про якусь компанію HVOYA House, HVOYA Home.
Будинки від HVOYA Group. В компанії HVOYA дорогі каркасні будинки.
І, до речі, хто такі ми, ну, невідомо. Я Олег Зелез, власник компанії HVOYA, власник компанії HVOYA Group, власник компанії Кобук. Так, я читав ваші коментарі, що коли Тимофій говорив компанія HVOYA чи HVOYA Group, ви розуміли, що має на увазі зовсім іншу компанію. Ну, звучить досить кумедно, нехай так і буде. І після цього він дійсно отримав вимогу перестати це робити, що так робити не можна, що йому було роз'яснено, чому і що це йому загрожує. Але він її проігнорував і продовжив вести свою діяльність. Тобто з цього моменту він робив це свідомо. Після цієї статті про те, що він шахрай, теж не було ніякої реакції, його назвали шахраєм, а він радиться з директором, що робити. І директор каже, нічого не роби, значить директора треба слухати. Але його директор трошки мудріший і розумніший, і через деякий час він подзвонив до мене. Це був Олександр Пархоменко. А Олександр, як ви всі знаєте, це, це є власник компанії NORDI HOUSE. Хвилин двадцять ми розмовляли, він казав, що не дуже в курсі цієї ситуації, що Тимофій – це просто актор, якого найняли, і його завдання знімати відео, робити потік клієнтів. Я йому відповів, що я не проти, нехай знімає, нехай веде, нехай дурить, тільки не під назвою моєї компанії, тому що це б'є по нашій репутації, а для мене репутація є досить важлива, так само як репутація компанії. Хвилин через п'ятдесят після дзвінка я отримав смс-ку від Олександра. Такого плану смс. Типу, ще раз прошу вибачення за незручності, яку я та моя команда задала вам. Хотів бути допомогою для всіх, хто живе та працює в Україні. Яким чином він хотів мені допомогти, ну, я не знаю. Всіх деталей не знаю та не розумію. Багато рішень відбувається маркетологами, виходить, Тимофій діяв сам на свій страх та ризик. І якщо розібратися, ситуація буде на користь нам. Як на користь мені може бути ситуація, де я досі не можу зрозуміти. Олександру дійсно вистачило мудрості попросити вибачення, а от Тимофій вирішив пограти з серіалу «Санта-Барбара». Тік-ток – це його життя, знімати відео, бути завжди в увазі – це круто. Але справжнє життя за межами Тік-тока. І за свої дії рано чи пізно потрібно буде відповідати. До речі, дійсно, Олександр Пархоменко, власник компанії NORDI HOUSE, в серпні минулого року, коли ми почали писати під відео, що вони не мають ніякого відношення до моєї компанії, подав дві заявки на реєстрацію торгової марки «HVOYA». Це звучить дуже кумедно. Звичайно, адвокати подали заперечення, одну заявку відхилили, по іншій заяві проходить експертиза.
Це вже називається інтелектуальне рейдерство, хоча це питання вже буде до Олександра Пархоменка. Тому Тимофій Хабовець ніколи не працював на компанію Хвоя чи Хвоя Груп, як він згадував в кожному відео. Так само, як він ніколи не працював на компанію Хвоя Хоум, Хвоя Холмс, такої компанії просто не існує. Він працював на Олександра Пархоменка, власника компанії Nordic House. До речі, хоча в своїх відео він говорив, що він не має ніякого відношення до компанії Nordic House, що вони друзі, їхнє виробництво поруч.
Компанія Хвоя Group і компанія Nordi House – це дві різних компанії.
Він дурив людей, маніпулював, вводив людей в оману, знімав будинки, до яких немає відношення. Це вже є шахрайство.